Уявіть собі не впевнена в собі бабуся. Проститутка! Хто? Я. У вас напало водолаз, лаз, шнур і надавіте на стекло. Це кура насміх, говорила бабуля, насипає пшенока на плі. За то, що кошки не дали поесть, вона написала в кросівки, кинула елку і вообще собрала вещи и ушла из дому. Юра клявся харетині, щоб мене скусали свині. Прибило, щоб та смерть не вгубила, щоб сьогодні я сказився, щоб галушкою давився. Аж я одвірки, не візьму я прод горівки, Лучше з мухи мазути, ви піште й утрути. а на другий день не клявся, бо я тих не повертався. І так представте, депутат, який обожає свої руки, от я отримав мандат, це я раз перерозутку, і вам, дорогі, я прикоснився кришатки. Но за нею я не попал, потому что я я не прикасаю.